Гра престолів – одна з небагатьох франшиз, інтерес до якої не згасає навіть після завершення основного серіалу. Джорджу Мартіну вдалося створити неймовірно опрацьований світ, а HBO віртуозно перенесли його на екран. Зараз готується цілий розсип спін-оффів. Ми розберемо, що відбувається з Грою престолів, чого чекати найближчим часом і чи варто переживати за її майбутнє. Почнемо з першоджерела. Джордж Мартін нещодавно зізнався, що робота над передостанньою книгою затяглася на нестерпно довгий термін. Минуло вже більше 13 років з моменту виходу п'ятої частини, а дата завершення «Вітрів зими» досі залишається невідомою. Мартін навіть пожартував, що він ще живий, почувається бадьоро і продовжує роботу. Правда, за весь цей рік було написано буквально пара сторінок, тому автор поскаржився, що його все частіше відвідують думки, що пісня льоду і полум'я не отримає фіналу. Серіал HBO, хоч і допускає значних відхилень від оригінального матеріалу, довгий час залишався взірцем якісної фентезійної розповіді завдяки політичним інтригам, глибоким персонажам і несподіваним смертям ключових героїв. Завдяки цьому він став еталоном для інших серіалів у жанрі фентезі на роки вперед. Однак, як ми прекрасно знаємо, творці серіалу були змушені вигадати власний фінал, який, м'яко кажучи, викликав багато суперечок. Тому чутки, які гуляють мережею про перезапуск «Гри престолів» після виходу решти книг із правильним завершенням, тепер точно перебувають під загрозою. Тим часом HBO активно розвиває світ Вестероса. Окрім підготовлених спін-оффів, нещодавно була анонсована офіційна гра під назвою «Королівський тракт». І хоча ми рідко звертаємося до ігрової індустрії, ситуація тут дещо інша. Справа в тому, що події гри розгортатимуться в рамках четвертого сезону «Гри престолів», а саме в той момент, коли війна Роба Старка з Ланністерами завершена, а північ тепер контролює Русе Болтон. Джон Сноу щойно покинув стіну, готуючись до атаки на Чорний замок, а Джофрі Баратеон готується до весілля з Маргарет Тірел, а дочка Неда Старка Арія Старк все ще подорожує Вестеросом з Кліганом у пошуках своєї сім'ї. Поки не ясно, чи буде Дейенеріс Таргарієн у грі, оскільки вона на той момент усе ще перебуває в Есосі, але передумови для цього безумовно є. У трейлері показано, що персонаж гравця є членом нічного дозору і повинен зібрати підтримку великих домів для боротьби з білими ходоками. Назва гри натякає, що гравці будуть подорожувати королівським трактом, відвідуючи важливі регіони Вестероса.
Для нас ця гра цікава тим, що за заявами розробників вона розширить знайомий нам сюжет і покаже ті сторони світу, які ми раніше не бачили. Яскравим прикладом є поява багатьох знайомих персонажів від Джона Сноу до Джеймі Ланністера. Взагалі навіть дивно, що по Грі престолів досі не вийшло з десяток ігор. Досі не було створено відеогри за всесвітом Гри престолів, яка б могла зрівнятися за якістю і масштабом, наприклад, з Відьмаком. У 2014 році вийшла епізодична гра від студії Telltale, яка переносила багато екранізацій в відеоігри і яка намагалася передати політичні хитрощі і складні рішення, але її сприйняття виявилося неоднозначним. Інші ж мобільні ігри не змогли запропонувати повноцінний досвід, зосереджуючись натомість на мікротранзакціях. До речі, Королівський тракт також не стане повноцінним блокбастером, а сфокусується насамперед на мобільних пристроях. Цікаво подивитися, що сюжетно зможуть запропонувати розробники. Тим часом, поки ми чекаємо, HBO оголосило час виходу нового спін-оффу «Лицар семи королівств», і вийде він у другій половині цього року. Наймовірніше, реліз відбудеться приблизно в серпні або вересні, як це зазвичай було з Домами дракона. Вихід цього серіалу стане чудовою нагодою знову зануритися у світ Вестероса. Водночас він буде зосереджений на історії лише двох персонажів, що відрізняє його від інших проєктів франшизи меншим бюджетом, тому масштабних битв або боїв драконів очікувати не варто. Можливо, саме через це ажіотаж навколо проєкту не такий великий. Проте новий проект збереже фірмовий стиль Гри престолів. Постпродакшн займе менше часу, ніж у Домі дракона, завдяки меншій масштабності серіалу. І хоча проект не обіцяє епічних битв за трон чи знищення драконів, його родзинкою стане підхід до дослідження Вестероса. Серіал будуватиметься навколо динаміки двох героїв. Але окрім цього, серед уже підтверджених проєктів є ще одне оновлення. Наразі HBO планує розширити всесвіт Гри престолів за допомогою першого анімаційного серіалу, події якого відбудуться в Есосі. Йдеться про країну Іті з робочою назвою проект «Золота мрія». Поки що про спін-офф відомо небагато, окрім того, що проект точно перебуває у розробці. Наступний проект, про який стало відомо місяць тому, це загадковий фільм за мотивами Гри престолів. Про нього практично немає жодних деталей, тому поки не зрозуміло, чи студія планує продовжити розширювати світ Вестероса, чи створювати пряме продовження оригінального серіалу. Цей вибір стане вирішальним для успіху, адже завершення сюжетних ліній і персонажів, які могли б отримати розвиток у всесвіті Гри престолів, залишилося не так багато. Також є новини про інші спін-оффи, які все ще подають ознаки життя. Наприклад, «Морський змій» розповість про молодість Корліса Веларіона з Дому дракона. Серіал стане ще одним із приквелів і покаже ранні морські пригоди персонажа, завдяки яким він отримав своє прізвисько. Проект виглядає Дещо суперечливим з точки зору вибору місця та часу дії, але може розширити сюжетну арку героя і показати локації, які ми ще не бачили. Крім того, з'явилася інформація, що морський змій також може стати анімаційним проектом, тому інтерес до нього поки залишається на середньому рівні. Звісно, нас очікують ще два сезони Дому дракона. У третьому сезоні передбачено більше масштабних битв за участю драконів і зростання напруженості між претендентами за трон. У міру наближення до фіналу нас чекають неминучі трагічні смерті, які безумовно нагадують про найбільш шокуючі моменти Гри престолів. Серед майбутніх спін-оффів особливо виділяється проект під назвою «10 тисяч кораблів», який обіцяє бути одним із найцікавіших. Натхненням для нього стала королівська воїтелька Мерія, на честь якої Ар'я Старк назвала свого лютововка. Ентузіазм Арії навколо цієї героїні зробив Мерію популярною постаттю серед фанатів, тому історія про порятунок Ройнарів і переселення флоту до Дорну є чудовим матеріалом для екранізації. Джордж Мартін все ще працює над першим чернетковим сценарієм, а зважаючи на стиль письменника, важко сказати, коли він буде завершений. Наостанок, мабуть, найбільш очікуваний приквел – це завоювання Ейгона. Проект уже офіційно підтверджений і готовий перейти до активної стадії виробництва. Залишилося лише відшліфувати сценарій та отримати схвалення від студії. Багато що стане зрозумілим після виходу «Лицаря семи королівств», успіх якого визначить загальну популярність спін-оффів у франшизі. Він розповість історію Ейгона Завойовника, що відбулася за 300 років до подій оригінального серіалу. Сюжет зосередиться на тому, як він утік із Валірії та підкорив сім королівств, зробивши їх домівкою таргарієнів. Нас очікує безліч масштабних бойових сцен, сцени з драконами та заглиблення у пророцтво пісні льоду і полум'я. Завоювання Ейгона об'єднує в собі все те, що зробили попередні проекти успішними, а саме епічні битви, політичні інтриги та багату міфологію. Усі інші проекти, про які ходили багато чуток, наразі або скасовані, або заморожені. Саме тому приквел «Кривавий місяць» так і не вийшов після зняття пілотного епізоду. Саме тому приквел «Кривавий місяць» так і не вийшов після знятого пілотного епізоду. Він просто не відповідав стандартам, заданим оригінальною «Грою престолів». І хоча «Дім дракону» викликає суперечливі думки, він все одно залишається одним із найкращих проєктів зараз. Змагатися з «Грою престолів» непросто, адже це практично еталон у своєму жанрі. У будь-якому разі, у найближчі кілька років всесвіт Вестеросу не залишиться поза увагою і з'являтимуться все нові історії в різних жанрах. А поки що напишіть у коментарях, який із проєктів для вас є найочікуванішим і що ви думаєте про гру, яка розширить сюжет четвертого сезону. А на сьогодні все. Дякую, що подивилися цей відеоролик до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Побачимося у нових відео вже зовсім скоро.